Як вони смачно пахнуть! А вам чути запах? Смачні, соковиті. Я вже посмакувала, і вони мені нагадують голубці. Пів кілограма свиного фаршу, одна цибулина, одна невеличка морквина і капуста. Нашаткувала, ну тут четверта частина головки. В пательню трошки олії, цибуля з морквою, перекидаю капусту, обов'язково підсолюю, злегка обсмажую буквально 2-3 хвилинки. Нарізаю гарний пучок зелені, у мене кріп і петрушка. Доця до мене: мама, я таке їсти не буду. Ну, не їж, я зварю тобі макарони, затру зверху сиром, так як ти полюбляєш. Овочі трішки охололи, до фаршу гаряче не додаю, перекидаю зелень, одне яйце, спеції усі за смаком, сіль, перчик, паприка. Я ще трошки додаю хмелі сунелі. Це усе добре разом вимішую. Котлетки я ні в чому не панірую, просто швиденько їх обсмажую з двох сторін, щоб вони просто схопилися. Вчора ж я купила грибний соус, дуже хочу його спробувати. Заливаю водою, заливаю котлетки. Хай це все протушиться хвилин 15-20. І я вам скажу, що можна столову ложку борошна розвести водою, додати сіль, перчик, спеції за смаком, трошки вершків і залити ці котлетки. Це буде дуже смачний соус-підливка до макаронів.